Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Давненько ми з вами не зустрічались, давненько я вам нічого не показувала. Сьогодні хочу показати, це мій перший, перший деревовидний піон, який заквітає. Він дуже-дуже ранній. Е, такий темно-фіолетовий. Зараз він вже е, трошки в розовий е, йде. Але він такий фіолетовим, темним розпускається, і потім е, так потихеньку, потихеньку вигорає. І під кінець вже повністю розкривається ось така квіточка. Він в мене вже четвертий рік квітне. Е, він заквітає дуже-дуже рано. І о, потім піони, ось бачите, на якому вони стадії, ці будуть аж неділі через дві, через три заквітати. А він, в нього така, якщо дощ, то він буквально сутки двоє і розпадається. І, а от коли сонечко, так він уже, вже тиждень квітне, дуже для нього це багато. Але сьогодні мова не про них, не про нього. Це так, така вставочка гарненька, тому що ну, прямо квітка велика, я дуже обожнюю піони. Пахнуть страшне. Моїй бабусі такий був здоровенний червоний піон. І кожного травня місяця вона нам привозила такі букети ще. Ну, а ми перейдемо до основної теми – це епідендруми. Ось так вони вже заквітли. Це е, епідендруми радікантуми. У мене ось такий рожевий, ось такий біло-блідо-рожевий. І недавно я собі придбала ось такий помаранчевий. Е, дуже він нам, <laughs> ну, вони мені подобаються, хоча раніше я не, на них не дивилася. По-перше, вони дуже-дуже дорогі, інколи вони їх продають в квіткових. Ну, щоб ви розуміли, одна-дві гілочки, не отакий кущик, отакий кущик буде стоїти вже шістдесят-сімдесят євро, а такий на одну-дві гілочки, то від двадцяти дев'яти до тридцяти євро. Тому якби було е, жалкувато. І два роки по тому в мене у подруги донька е, працювала майже рік в квітковому магазині, такі здорові Гамверт, у нас прямо їх ціла лінійка по Франції. І от вона мені, вони зібралися їх викидати в кінці зими, і вона мені його привезла. Отут оці три Три, чотири. Уля. Чотири було, ну, зрізані були. Я не знала зовсім ніякі, які вони будуть. Один тільки був, от я не пам'ятаю, по-моєму, один таки залишився, але вже відквітнув. І я його не трогала, і він мені доростив. От якщо вони відквітають, наприклад, на цьому покажу, вони ось відквітають. Я там, <laughs> дівчата казали, що треба відрізати, я не відрізаю, тому що тут вони можуть розпуститися. І плюс в них може бути майже револьверне квітіння, вони можуть дорощувати, то якщо подивитися, тут він вже проквітнув, бачите? І потім доростив, доростив, і ось таку гілочку вже виростив. Тому я їх зрізаю, квітоноси, коли вони вже починають засихати. Зараз я вам розкажу, що я їх виконувала. Він, от оцей рожевий, він в мене був, якби, знаєте, я на ньому експериментувала. Ну, не те, що експериментувала, а от почитала, як, що, до чого, коли він вже до мене попав. Думаю, ну, треба ж якось дивитися, як його вирощувати. І я почала е, такі, як птичечки, бачите, невеличкі, зграйка таких птичечок. І, е, ну, що він, в принципі, на вулиці добре, це як дереза в теплих країнах, е, він е, на вулиці, як у нас, ну, я не знаю, е, волошки, як у нас ромашки квітнуть. Ну, думаю, тому я по весні викинула всі е, ті, що я виносю завжди на вулицю, е, орхідеї, і його захватила, поставила. Він мені почав по весні, ще я його не, не, як, не виставляла на вулицю, почав мені давати нові зрости. Прямо нові зрости, оце, бачите, як отут вже новий зростик іде. Новий зростів, штук п'ять-шість дав. І е, ну так погано він е, зростив. Ось, бачите, трошки тут за його на вулиці йому не сподобалося, але ж я думаю, ну ти ж можеш бути на вулиці, я його додержала. Я його додержала до самого кінця і е, більше, і він застопорився. Занесла на веранду, веранда в мене по, по зимі також прохолодна. І він застопорився. От застопорився ні туди, ні сюди. Стоїть отакий кущара. Думаю, викидать, не викидать, що мені з тобою робити? Щось не, не цей. Того року я його залишила на веранді.
на літо. І він ці е, зрости, він, ну, якби вони як заморожені пішли, а потім він потихеньку почав їх дальш, подальше зростити, вони такі цупкенькі зробилися туди-сюди. Думаю, о, пішов здвиг, значить, ти не любиш прохолоди, ну як перепадів температури, ти більше полюбляєш, коли тобі дуже-дуже тепло. Тому що на веранді влітку в мене ну, тридцять-тридцять п'ять градусів, навіть коли я відкриваю вікна, то все одно якби дуже е, жарко. І він п'є, і п'є, і п'є. Я йому підливаю майже кожен день, трошки підливала в горщик, і п'є, і п'є, і якось почав дебелішати такі зрости, чуть підросли. І дивлюся, по осені він мені почав видавати ем, стрілочки. Ось тут одна, я її то лі збила, то лі що, чи ще вона не визріла. Ось так. Вони почали видавати з кожного зросту. І ось дивіться, один, два, три, чотири, п'ять і маленький шостий. От з тих зростів, що він ростив два роки, тому що я йому <laughs> якби не давала, він зараз мені ось дав такі шапки. І бачите, тут ще ось такий самий більша шапка. І ось тут ще скільки-скільки квіточків. Значить так, що я зрозуміла? Що ці епідендруми, вони полюбляють е, тепло, гарне таке тепло, не полюбляють перепади температури. Ну, в моєму, те, що я замітила, я ж вам кажу, що побачите оці е, е, такі шапочки квітів, таких е, е, невеличких, е, ну, як, не знаю, як голубки, не знаю, хто. Ну, мені вони кажуться такими, е, як наче летять е, птички. Не знаю, як вам, а в мене така асоціація. І щоб оце побачити оцих птичок, мені потрібно було два роки, щоб зрозуміти, як він, що йому треба. Я його підживлювала, як вспоминала. От фаленопсиси підживлювала і його підживлювала. Сказати, щоб я якісь спеціальні там підживлювачі чи, чи щось, ні. Поливаю водою або з-під крана, коли нема, або оце отут я частенько тут захватила відро води і пішла поливати. Ось цього я взяла На виставці цієї зими він був з отакими ось е, квіточками. І оцей перш, одними квіточками, такими стрілочками, бачите, їх три, четверта. Ну, четверта щось не знаю, може на осінь надумає. І тільки-тільки, ну, якби пару квіточок було ось тут. І от, ну, видно, що були такі світленькі, буде він світленький, і я його взяла. Ну, дуже гарний, їх там багато. Мені тепер хочеться й жовтого, то я хотіла помаранчевого, але тепер хочу жовтого. Зараз поближче. Вони, в принципі, величенькі квіточки. Бачите? Такі. Навіть оцей світленький, він чуть більший, ніж ці, ну, вони майже малинові. І якщо придивитися, може вам і не видно буде, але він ще, вони ще й пелюсточки блистять. Блистять. Я от зараз дивлюся поверх камери, вони прям блистять. І ці так само. Прям виблискують, виблискують на сонечку. Ну, красуньки. Так що, якщо ви захочете е- мати таку орхідею, от кажуть, ну, вони чимось мені е- схожі з, ну, як, дендробіум такі палки, такі цей, ну, дендробіумом в мене так нічого не, е, не вийшло, і я вже не питаюсь. А от оці е, епідендруми прям зайшли мені. І ось дивіться, я це останнє, що я купувала десь півтора місяці тому назад, пам'ятаєте, ми були на виставці, я кажу, о, слава Богу, знайшла. Тут якось міл, мілкуваті. Ну, і вона якось ще, може, квіточки будуть більші. Тут у неї е, штук шість нових зростів. Ось так. Вони стоять в мене, бачите, в таких кашпо, і тому я їм, особливо от зараз, коли починається така жара, я їм раз в три дні підливаю чуть-чуть туди водички, зараз не знаю, випили, да, вже випили, треба підлити. І вони, а, а ця, мабуть, ні, бо дивлюся таке, да, там ще трошки водичка є. І вони собі підпивають, підпивають, ну я ж кажу, вони от як зростають, от зараз в жару їх треба добре поливати. Але ж то, то є варто, ось такі капшучки, ось, ось такі, ну це ж, це ж дуже гарно. Чимось на флокси схожі. От знаєте, не знаю, як у вас, а у моєї бабусі було е, такий великий кущ флокс, і ось чимось вони схожі.
Такі красуньки. Зараз все тепліє в нас, все краще і краще. Скоро в нас почнеться тут сезон, ну вже малі так, бабки, а от скоро почнуться в нас сезон, коли великі такі бабки почнуть перетворюватися із личинок, які перезимували у нас в ставочку. Бачите, не знаю, видно вам, не видно, ось тут бабки гуляють. І вони, личинки треба майже рік, вона повинна перезимувати в такому десь в річці, десь якомусь водойомчику. І на весну вони перетворюються. Я вам вже в тому році показувала і, звичайно ж, покажу і в цьому році. А поки що милуємося на оцих красуньок. От треба ще жовтеньку, да? Як ви вважаєте? На, мабуть, треба ще й жовтеньку, буде дуже гарно. Ну, там кольорів всякі відтіночки, всі цей. Ну, є їх дуже багато, <laughs> тому якщо вони недорого. Мені так колись е, моя Анжеліка, мама моєї, мого чоловіка, вона була в квітковому, і потім ми з нею розмовляли, вона каже, ой, там були такі цікаві, я тобі... І вона мені скидає фотографію, ну вони відквіташками були, не знаю які, але їх такі здорові кущі були, і е, їх продавали за десять євро. Кажу, ой, треба було купити. Ну, вона каже, ну я вже не поїду, може колись цей. Ну, вона поїхала майже через місяць туди і, звичайно ж, вже там нікого не було. Я їй сказала, що якщо буде, то беріть, беріть, а там уже розберусь, які вони будуть. Ну, от дуже вони мені запали до душі. І тоді, як я зрозуміла, вони взагалі невибагливі. Головне, щоб їм е, влітку було дуже-дуже спекотно і мокрі е, якби, е, корінці були. І все. А от на вулицю їх вино, ну, хіба що якщо у вас не дуже великі перепади е, е, між днем і е, вночі, тоді можна винести. А от у мене, в принципі, перепади завжди навіть влітку великі, десь десять градусів, а то й більше. І от цього він, я замітила, що він цього не полюбляє. Ну, така невеличка історія оцих красунь. Може, що не досказала, пишіть, по можливості відповім. А я всім бажаю гарної неділі. Слава Україні! Всім пока-пока!